Баскетбол. За інформацією Федерації баскетболу України, 26 січня у Кременчуці відбудеться гра Суперліги «Паріматч» між місцевим баскетбольним клубом «Кремінь» та командою з Одеси «Біпа». Початок зустрічі о 19 годині. Нагадаємо, у турнірній таблиці «Кремінь» 9-й. 15 січня кременчужани програли Харківському політехніку, який посідає останню 11-ту сходинку Суперліги. Футбол. У полтавській «Ворсклі» певно гратиме голкіпер Богдан Сарнавський. В інтерв'ю виданню «Матчдей» колишній воротар «Шахтаря» розповів, що розірвав контракт з російською командою «Уфа» та переїхав до Полтави. Причини повернення в Україну Сарнавський не пояснив. За словами футболіста, чутки про заборгованість перед гравцями «Ворскли» його не лякають. Нагадаємо, перед Новим роком команду залишили воротарі Непогодов і Ткаченко. Загалом на перегляді у білозелених нині близько 10 молодих гравців, зокрема з Кременчука та Харкова. Волейбол. Після поразки від німців збірна України втратила шанси кваліфікуватися на чемпіонаті Європи серед юніорів. Пише інтернет-видання «Полтавщина спорт». Гра проходила у німецькому місті Фрідріхсхафен. До складу української збірної увійшов полтавець Євген Політько. Нагадаємо, жіноча збірна з волейболу, у складі якої грає спортсменка з Полтави Євгенія Хобер, виграла два матчі у відбірковій групі, але не потрапила на юнацький чемпіонат Європи.